Вітаю, друзі, на каналі. У нас весна, все цвіте. Все, Оля остав. Ми вигнали козочок. Вони там пасуться. Олег дивиться за ними. А ми йдемо з Олею додому. Я маю тортика оформити і віддати. Зараз через п'ятнадцять хвилин під'їдуть. Вчора, позавчора був дощик трошки. Добре зволожив землю. Ну так, не сильно, болота немає. Але добре зволожив. У нас тут картопелька вже сходить. Пішли.